Новий виток в історії з подвійними рахунками за ексвитрати. Приватні контори, що претендують на обслуговування будинків замість комунального ЖЕКу, разом із квитанціями надіслали сумчанам свої договори. Більш того, у серпні деякі мешканці не отримали платіжок від Суми житла. Очільник останнього стверджує, їх крадуть.
Є випадки, коли інші підприємства незаконні витягують наші платіжки, кладуть свої, підкладають фіктивні договори про те, що якоби вони обслуговують, виставляють заборгованість. Ну, це все незаконно, як вже сказано, немає ні рішення виконкому, не затверджені тарифи. Тобто вони е- шахрайським шляхом питаються отримати кошти від населення.
Керівництво міста радить сумчанам відправляти папери приватників у смітник.
Платити комунальному підприємству «Суми житло». Єдине на сьогодні комунальне підприємство і організація, яка визначена виконавчим комітетом і владою, управлінцем і виконавцем послуг. Всі інші платіжки або якісь договори, які вам приходять, викидайте в смітник.
У представників приватних ЖЕКів своя правда.
Дела были все наши заборонити.
Заяви керманичів міста та Суми житла вони коментують так.
І мы выполняем одно из условий договора пункта два три три, де чітко написано, що ми должны заключити договор з мешканцями на надавання послуг е, будинків та прибудинкових територій. Е, Тариф на даний момент у нас вже подан на затвердження і проходить відповідні там інстанції е, на візування. По поводу платіжок Суми житла мы до них никого мы не выкидывали и кидали дворники сами или працівники Суми житла куда попало.
Нагадаємо, плутанина з обслуговуванням житла у Сумах почалася наприкінці травня цього року, коли міський голова Олександр Лисенко призначив керівником Суми житла Сергія Гетьмана.
Якихось питань і.
Останній уклав угоди з чотирма приватними фірмами. Правомірність цього наразі з'ясовується у судах. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.